Із настанням весни багато людей починають випалювати суху рослинність, навіть не задумуючись над тим, якої шкоди можуть завдати довкіллю та який чималенький штраф можуть за це отримати. Від початку року на Чернігівщині виявлено сімдесят три пожежі в екосистемі загальною площею п'ятдесят гектар. У зв'язку з цим працівники Де Ес Ен Ес щотижня по кілька разів виїжджають на профілактичні рейди областю, аби запобігти негативним наслідкам для довкілля.
Основними випадками цих загорань є самовільне випалювання сухої рослинності без дотримання порядку правил пожежної безпеки.
Я ж нічого не палив. Ви ж ногою ось, ногою тушив.
Де вода, де чим ви тушили?
Так, дивіться, давайте складаємо адміністративне правопорушення. Дані надаєте нам?
Кажу, ногою тушив. Ну я не палив. Ну ви бачите, ви під'їжджаєте, знімаєте відео. Ну ви під'їжджаєте, знімаєте відео, те, що я. Я ж не палив, ну фактично, я ж нічого не палив.
Від початку року на Чернігівщині складено сорок п'ять адмінпротоколів на так званих паліїв сухої рослинності.
Люди бувають різні, деякі реагують нормально, вони відразу е, гасять вогнище, і на них ми складаємо адмінпротокол, бо правопорушення вже виявлено. Ви порушили закон.
Мгм. Добре.
Зараз від цього може бути пожежа, може перекинутися на хату і на вас.
Та ну чи я ж контролюю вогонь.
У нас дуже багато.
Проте бувають випадки, коли людина відмовляється надавати свої дані для оформлення правопорушення. Тоді працівники Де Ес Ен Ес змушені на місце злочину викликати поліцію.
Ви знали, що палити не можна, ви проводили випалювання. Якщо ви зараз не надаєте дані, я викликаю патрульну поліцію для встановлення ваших даних.
За самовільне випалювання сухої рослинності передбачено штраф від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Нагадаємо, на час воєнного стану спалювання сухостою можуть прирівнювати до диверсій.
За це є адміністративна відповідальність.
Знаємо.
Адмінштраф від трьох тисяч шістдесяти гривень.
Дякуємо.
А це ви згрібаєте куди? Що будете робити далі?
На город вивезу.
Спалювати не будете?
Ні. А що ви хочете, щоб, щоб ви приїхали сюди?
Ні, ми ж вам розповідаємо, що спалювати заборонено, бо це може призвести до пожежі і навіть є трагічні випадки бувають.
А, <laughs> я, я вас прекрасно понимаю. Все.
Пан Володимир зазначає, що сухе листя використовує як добриво на городі, таким чином не завдає шкоди природі. Працівники Де Ес Ен Ес Чернігівщини наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки та закликають не спалювати суху рослинність.